На носочки, на п'яточки. Зовнішня, внутрішня сторона стоп. Бічна. Це нормально, нормально, гарно. Піднімайтесь на носочки і по колу в один бік. І всередину. Угу. Хорошо. Стоїмо на стопах, притискаємо всю стопу до підлоги, в тому числі плюс, ну це така подушечка під пальчиками, ось ця, якби наша опора. І піднімаємо вгору лише пальці. Зараз постарайтесь не завалюватись на п'ятки, трохи подайте вагу вперед, прям відчуйте під пальцями опору. І піднімаємо пальці вгору, опускаємо вниз. Всі пальці піднімаються вгору, опускаються вниз. Угу. Три, два. Підніміть пальці і потримайте. І дайте трохи вперед навантаження. Гаразд. Знову стаємо по центру, опускаємо великий палець ноги і решта пальців вгорі. Опускаємо всі пальці, великий палець вгорі. І міняємо. То великий палець опускається, всі піднімаються, а потім всі опускаються, великий піднімається. Причому старайтеся, хотіла сказати, не відривати плюс, а потім подумала не розтягнути шкарпетки. <laughs> Дивлюсь, так нормально так розтягується. <laughs> Да, в когось дуже модні шкарпетки. Гаразд, зараз стопа по колу, впираючи пальчики, не всередину поки, а натискаючи на пальці. Поки ми будемо завертати, але потім. Зараз такий самий е, рух, але рух в інший бік, а натиск на пальці так само з того самого боку. <coughs> А тепер знову міняємо напрямок, але завертаємо пальчики всередину. Угу. І в інший бік, теж завертаючи пальчики всередину, обережно старайтеся, уважно. Чудово, інша стопа, поки що не завертаючи пальців. В один бік, в інший бік. І завертаючи пальці всередину.
І в інший бік.
Щось не хочуть вони завертатись всередину.
Чого?
Не знаю, щось великий.
Ну, обережно просто. Просто до нього дійде черга, і він так раз завернеться, да.
Ну, якось, да, треба тут.
Да, тут головне, не, знаєте, не сфорсувати, бо палець тут явно не переможе раптом що. А нам, якби ми зацікавлені, щоб всі залишилися в нормі. Гаразд. Почергово піднімаємо ноги високо вгору. І зараз додаємо згинання-розгинання в коліні. Угу. Хорошо. Як ви почуваєтесь після попереднього заняття? Ксюшу цікаво питати завжди. Щось відчувається?
У мене вчора відчувалося.
А ну, розкажіть, що у вас відчувалося. З п'ятками об сідничку. Ага, хорошо. Тягнуло б?
Ну, от відчувалося таке, да,
Ну, крепатура.
Угу.
що розтягнулось перед цим. Отак.
Ні, ну ж гарно ще й попрацювали на м'язи, тому... А потім же ж розтягнули, тому все добре. Теж відчувалось так?
Ну, так, я, да, я зараз відчуваю. Але після того, як на Новий рік боліли сідниці,
По колу. Ото було саме яскраве просто, да? Оля, нічого не це.
Ну, зараз під коліно не відчувається, що натягнення.
Угу.
А вчора я не, не, не звертала.
не думала, да?
В інший бік. Воно ж, як правило, краще на другий день відчувається. Як правило, ну, в більшості випадків.
Значить, краще сьогодні. <laughs>
Да. Ви в інший бік тепер вже, да, крутите? Хорошо. І інше стегно так само по колу в один бік. Старайтеся тримати таз, не розвертатися за стегном. І в інший бік. Дуже добре.
Я вже склала дома ялинку.
Да.
Ну, таку саму.
А я вирішила, що як заберуть дівчата свої подарунки, тоді вже я складу.
Ну так, да, правильно, бо в мене вже подарунків немає, під ялинкою батько її.
Ну да. Тримайте поперек, таз по колу. Я б теж вже складала, але що ж вони прийдуть, а воно якось. Нехай ще шматочок.
Ніякого, ніякого залишку новорічного настрою.
Да, шматочок ще новорічного настрою хай буде.
Але мені сподобалося, я її прям вранці перед роботою за п'ять хвилин зібрала.
В інший бік. А така сама, да? Ну, схожа?
Ну, тільки вище.
Угу. Ага.
Ну, там, теж юск з тим самим таймером, тільки вона, по-моєму, метр десять чи щось таке.
Угу. Ну да, тільки ці іграшки познімати і все.
Я ж кажу, це з іграшками зайняло п'ять хвилин, да.
За п'ять хвилин? Серйозно? В бік.
Да. Ну, може, ну, може, там, да, ну, ну, таке, ну, дуже швидко.
Десять може. Угу.
Я люблю, коли дуже швидко прибирають, бо я так не люблю довго прибирати. Але щось завжди прибираю довго. Вдих. Видих, руки назад в замок. Плечі лопатки вниз, ребра вгору. І постарайтеся зараз підкрутити таз, сіднички напружити і потягнутись трохи більше, наскільки вам комфортно. Якщо боляче, не тягніться. І вирівнятись. Роз'єднати руки вдих. І, згинаючи ноги в колінях, опускатися животом на стегна. І опускатись вниз в уттанасана, але живіт торкається стегон, повисіть. Трошки направте вагу на пальці ніг. Візьміть себе за лікті і витягніть спинку ще більше. Роз'єднайте руки, поставте їх на підлогу і підніміться паралельно підлоги. Будьте здорові, живіть багато. Кругла спина, прогин. І кілька разів так. Видих кругла, вдих, прогинаємось. Видих, вдих. Якщо ви не достаєте до підлоги, руки можуть бути на стегнах. Ще раз. Добре, підзгинаємо ноги в колінях і вгору вдих. Видих. По колу плечі назад. Хорошо. Тепліше стає. Плечі вперед. Що?
Так, хочу зашазамити пісню.
Що, що? Вже за пісню?
Зашазамити пісню хочу.
Ну, зробіть. Підійдіть тільки до колонки, мабуть. Великий палець в кулачок і повністю руки. Та ладно, ладно, давайте вже. Не треба одною. Ви вже зробіть, а потім двома будете, бо будемо потім перекоси лікувати. В інший бік.
Я ж на Шазам.
Треба окремо встановлювати, да? Додаток Шазам, да?
В цьому, по-моєму, в, в айфоні він, ну, вбудований, ну, по-моєму, в стандарті є.
Правда?
Ну, я, я ніколи не користувалася, але, ну,
Вдих, видих. Навчіть мене теж, будь ласка, цим користуватися.
Здається, є. Мені теж здається, що є.
Є?
Ну, здається, щось таке було раніше. Я так.
ну, раніше точно було. Я користувалася, Не знаю.
Так, так, мені Так, зараз я
Можна пошукати в, в цих в лапчиках.
налаштування.
Угу, добре. Він так і називався? Пальці рук роз'єднуйте, з'єднуйте, да? Раз, великий палець кулачок і по колу. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. В інший бік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки вниз, вгору вдих. Видих вниз. Плечі вгору вниз. Рівна шия і плечі вниз і розслабили. Вниз і розслабили. Вниз. Ні, то гора. Вниз і розслабили. Спеціально під... не треба, щоб вони підскакували. Достатньо просто відвести лопатки вниз, а потім розслабити. Це дуже невелика амплітуда. Тобто не потрібно піднімати вгору. Хоча, може, потрібно кілька таких рухів, щоб відчути цю різницю. А далі. Хорошо. Одне плече назад, інше вперед. Одночасно.
О.
Начинается вот это вот.
Да.
Да, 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 да. Давно не було, так що зараз ми ще і з пальчиками будемо гратись, бо давно вже не грались.
Не можу вообще.
І я не можу. У мене воно просто дергається.
Хорошо, давайте помі... попробуємо поміняти.
Дергається.
Одне вперед, інше назад.
Так, це вперед.
Повільно просто робіть. Он. Ксюша вийшла з положення, вона робить е, почергово, да?
Ні, я воно типу так, от трішечки налаштовуєшся, а потім все.
Ага. І потім одночасно ще попробуємо.
Саме для мене.
А це дуже складно.
Да? Слухайте, я думала, що це не найскладніше, якщо чесно. Ну добре, клас.
Ні, ну це не найскладніше, але
Клас! Дякую! Надо запам'ятати, будемо робити підборіддя вперед-назад.
завдання зі домашнє завдання. Понеділок прийде і все.
Да, все, будемо здавати.
Давай.
Залік.
А можна одразу з щоденником і трошки в школу?
Да, підтягуйте, можна. Давайте заведемо щоденники, будемо розважатися.
Давай.
Підборіддя вниз вгору. В дитинстві, мабуть, всі мріяли, да? Трошки бути вчительками чи ні?
А зараз і щоденники не треба, все в електронному.
Да, немає щоденників.
Ні, є, але це чисто.
Пам'ятаю, що я в щоденниках просто
А підпис мамин підробить. Підтягуйте підборіддя і з боку в бік. Боже, у дітей не залишили е, цей поля для творчості.
Ага.
Моя мама така, такий складний підпис я ніколи, ну, не підробляла, бо це неможливо було, навірно.
Може, старалася.
Дуже складний якийсь. Ну, попробувала раз, думаю, ні, взагалі не похоже. <laughs> Якщо немає сенсу, сенсу немає. Підтягніть і повертайте в бік. У мене в восьмому класі взагалі було два щоденника, один для фізручки окремий. <laughs> Вона там вже виписувала, що хотіла.
А вона зараз знає?
Підтягуйте, а?
Знає вашу рід вашої діяльності зараз?
Опускайте вниз і по колу. Ні. Та я ж я з чотирнадцяти років займаюся, тобто, ну, десь з восьмого класу я і займаюся, але ні, вона ніколи не знала. Та вона така, ну, не, не, така, не знаю, якась така фізручка була. В інший бік, скажімо так, не фанат своєї справи, чи що, чи просто не любила, ну, не знаю. Нецікаві в неї уроки були. Вгору вдих, видих. Гаразд. І трошечки пограємося як? Ось так. Да?
получилось.
А тут, блін, я забула. А, отак. Так давно не робили, що я й сама забула. Вікторі, перемоги показуємо туди, а потім міняємо. Угу. Старайтеся е, всі пальці зібрати, крім тих, що мають стирчати. Угу. Повільно, а потім, коли виходить повільно, можна буде пришвидшуватися. Все, зосередьтеся на своїх угу, відчуттях. А попробуємо три. Три зуб. Три, три, три.
Сейчас, подожди.
Да, жду.
Надо посчитать, что такое три.
<laughs> Три. Угу.
Це не так далеко від трьох.
П'ять! О! Ні, ну три, може даже і
Я ж кажу, що я люблю рахувати чесно.
Може, п'ять.
краще. <laughs>
Ой.
Так і показуєте. Давайте.
Ні, просто в мене три отак, а у вас отак.
Три. А, да?
І оце в мене трошки.
Зараз будемо робити, як ви. Давайте, як я спочатку, а потім покажете, як у вас. Так, у вас отак от три, да?
Ну, окей, да.
Все, міняємо тепер отак три і показуємо.
О, так, отак трішечки легше.
Легше? Мені ні.
Я взагалі не можу
<laughs>
У мене Олі теж п'ять.
три.
Ой, а ні, чотири. А, де, коли цей, то в тебе залишається просто три, просто треба собі усвідомити там кільце і все.
Ну, або
Ще трошки. Все, хорошо. Ну і, і що зробимо? Давайте оце дивитися далечінь. Великий палець до основи мізинчика і дивимось, наче вдалечінь. Іншою рукою показуємо лайк. Ну, давайте поки що так. Зараз подивимось. Мені здається, що ви те, це теж вже гарно вивчили. І вам вже можливо... Ні, Ні, це інше, Кать.
Ні.
<laughs> Така. Так.
Треба думати.
Продовжуй.
О.
Да, в общем, да. Хорошо, ладно, не будемо тут поки нічого вигадувати. Давайте ще тут трошечки побудемо.
Тоже це капець.
А давайте те, що Катя тепер запропонувала, що вона запропонувала так.
Тут вийшло, я не знаю, що вийшло.
Це телефон. <laughs> Алло, алло, алло. Тут буде телефон, а тут буде лайк. Просто поміняємо пальчики. Ну, от на ходу, бачите, придумуємо. Ой, мамочки. Раз.
До речі,
Я зазвичай, коли до вас іду, я трохи тренуюся.
перемінює.
Тільки мізинець хватить, якщо, якщо не, не,
Тільки мізинець треба міняти. А, якщо не
Да.
не збирати.
відкривати, да. Ну, тоді треба збирати, розбирати, виходить, пальчики. Давайте попробуємо, розбираємо. Блін. <laughs> Так, коротше, це домашнє завдання, того, що я не підготувалась. <laughs>
Можна кожен раз робити, реально мозок починає.
Да, да. Ну, важливо додати, якщо вам щось зручно стало, наприклад, те, що я вам часто даю, я вже трохи звикла. І я стараюся щось новеньке придумувати, щось додати, бо, ну, щоб і для свого мозку теж. І ви теж, якщо вже, ну, я дивлюся, що заходить поки що вам.